Привіт! Сьогодні я розповім вам про український серіал «Невірна». Це драмеді, і, скажу чесно, таких історій у нас не так вже й багато. Він реально виділяється, бо підіймає дуже непрості теми: довіра, зрада, чесність. Ну самі розумієте, все як у житті.
Ти тут?
Я позаду, озирнися.
Льошо.
Лена, як же так? Виходить, ти мене обманювала?
Виходить, ти мене обманювала.
Лена, як же так?
Неправильно це.
Серіал показує, як одне неправильне рішення може повністю перевернути життя. «Невірна» – це серіал про жінку, яка веде справжнє подвійне життя. У центрі сюжету героїня, яка має два паспорти, два телефони і живе між двома містами – Вінницею та Ірпенем. Вона намагається балансувати між родиною та таємним романом. При цьому кожен її крок супроводжується глибокими переживаннями та моральними дилемами. І все це відбувається на тлі постійної брехні та зради.
На зло хочеться роман закрутити. Нехай відчує, як це воно.
І що це дасть? Тільки собі гірше зробите.
Виходить, їм можна, а нам ні?
Додатково серіал актуалізує проблему подвійних стандартів, які присутні в суспільстві. Ми постійно чуємо про зради чоловіків, але коли зраджує жінка, це стає шоком для суспільства. І це не просто питання моральності, це питання стереотипів, які ми носимо у собі, що зраджувати можуть тільки чоловіки, а жінки повинні бути стійкими і відданими. Анна Міклош у ролі головної героїні створює складний психологічний образ жінки, яка перебуває в постійній внутрішній напрузі. У сценах, де героїня змушена приховувати правду або водночас контактувати з чоловіком і коханцем, її міміка і голос передають зосередженість та напруженість ситуації.
У мене є інший чоловік в іншому місті. Це не Андришка. Ми давно вже разом, і я кохаю його. Твого тата я теж кохаю. Так буває, я кохаю обох.
Варто відзначити чоловіка героїні, якого грає Сергій Стрельніков. Його персонаж викликає співчуття завдяки живій реакції на події від спокою до внутрішньої люті, яку він намагається приховати.
Що ти хотіла вчора мені розказати про маму? Вона що, обманює мене?
Так.
У неї хтось є?
Це створює цілісний достовірний образ людини, що водночас любить і відчуває себе зрадженим. Ось ще один персонаж Віталій Кудрявцев у ролі коханця героїні виглядає більш яскраво і навіть харизматично, що додає сюжету додаткової напруги. Спершу він сприймається як емоційна віддушина для героїні, однак з розвитком сюжету його образ набуває більшої глибини. Візуальна частина серіалу вражає. Операторська робота є одним з найсильніших елементів. Кадрування побудовано так, щоб створити відчуття тиску або замкнутості. Наприклад, у сценах, де героїня залишається наодинці зі своїми думками, часто використовують широкі плани з великою кількістю вільного простору, що підкреслює її самотність, або навпаки, вузькі, закриті кадри, які передають психологічну пастку. Колористика серіалу стримана, з переважанням холодних відтінків сірого, синього та бежевого. Вони не лише посилюють атмосферу тривоги, невизначеності, а й створюють психологічний ефект дистанції, ніби глядач спостерігає за чужим, але водночас знайомим світом. Кольорові акценти з'являються лише в окремі моменти, наприклад, червоний одяг чи елемент інтер'єру, як знак сильного емоційного вибуху чи конфлікту. Окремо варто звернути увагу на гру зі світлом і тінню. Світлі сцени в домі Ірпені символізують стабільність і буденність, у той час як темні контрастні кадри, зняті в Вінниці, передають внутрішню напругу та емоційний розлад. Загалом стиль і атмосфера «Невірної» працюють не як фон, а як повноцінний учасник оповіді. «Невірна» – це серйозна психологічна драма з реалістичними конфліктами, сильними моментами і дуже виразною атмосферою. Серед переваг серіалу варто відзначити глибоку тему, якісну постановку, операторську роботу, влучно підібрану музику та психологічну достовірність більшості діалогів. Образи головних героїв багатовимірні, що дозволяє уникнути шаблонності. Разом із тим, серіал не позбавлений певних недоліків. Деякі сцени виглядають передбачувано, а окремі сюжетні ходи дещо схематично. Серіал «Невірна» заслуговує на увагу глядачів, які цікавляться психологічними драмами та темами складних стосунків. У центрі уваги тема подружньої зради, але подана вона не як банальна зрада довіри, а як багатошарова проблема, що розкриває глибинні особистісні конфлікти. Більше того, наявність неоднозначних сцен та суперечливих моментів лише підсилює відчуття реальності, адже справжнє життя не завжди розгортається за логічним сценарієм. Це серіал, що не дає готових відповідей, але ставить важливі питання, і саме в цьому полягає його сила.